Вітаю, друзі! 15 квітня, Великий вівторок. Вчора прозвучало декілька ключових, як на мене, тез від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І я пропоную, друзі, їх зараз розібрати. Ну, перш за все, ось ви можете переглянути зараз відео.
In our time. Of course, our time can be pretty violent, as we know. But that's a war that should have never been allowed to start. And Biden could have stopped it, and Zelensky could have stopped it, and Putin should have never started it. Everybody's to blame.
У війні в Україні винні і Зеленський, і Путін, і Байден, заявив Трамп. Тобто Зеленський в очах Трампа поставлений на один рівень з Путіним, агресором, і на один рівень з особистим ворогом Трампа Байденом, його попередником, президентом Байденом. Байден міг зупинити це. Зеленський міг це зупинити. Путін ніколи не мав цього починати. Усі винні, сказав президент США. Сказав, як відрізав. Підписуюсь під кожним словом. Байден міг не допустити цього. Зеленський міг зупинити, не допустити і зупинити в Стамбулі. Ну, про Путіна навіть слів немає. Агресія є злочином. Окремо Дональд Трамп висловив свою позицію про Зеленського. Коли починаєте війну, ви повинні знати, що можете виграти її. Ви не починаєте війну з кимось у 20 разів більше за вас, а потім сподіваєтесь, що люди дадуть вам ракети, сказав дослівно Трамп. І тут почалось. Трамп звинуватив Зеленського в початку війни. Ні, вирвали. Вирвали з контексту. Насправді Трамп мав на увазі, що коли вступаєш у війну, вступаєш у конфлікт, то маєш оцінювати власні сили.
У мене питання, чи можна було запобігти війні взагалі? Стверджую, можна. Чи йшов Зеленський на війну, розуміючи, що вторгнення може відбутися? Ішов. В Мюнхені оголосив про ядерну зброю. Камала Харріс підійшла, сказала, ви вистрелили собі в скроню. В Києві після початку повномасштабної агресії були люди, які пропонували зразу домовлятися, зразу зупиняти. Більше того, були люди, які казали, що ще не пізно за день, за два до початку російського прямого вторгнення домовлятися і не допустити вторгнення. Добре, оцінивши сили на перемовинах в Стамбулі, можна було зупинити війну, підписавши Стамбульські угоди? Можна. Але цього не зробили. Питання чому? Відповідь проста. Заробляти почали на війні. Мародерити. І ще Трамп зробив дуже цікаву заяву. Трамп заявив, що незабаром чекає дуже хороші пропозиції щодо врегулювання війни в Україні. Що мав на увазі Трамп? Я думаю, що він мав на увазі санкційну політику відносно тих, хто не хоче миру, відносно тих, хто хоче війни. І господаря Кремля, і українських зелених гнид. Тим паче, перелякані введенням санкцій зелені гниди з Банкової випустили свого ручного депутата Железняка попередити, що якщо санкції проти них введуть, то це за те, що вони не допустили угоди по надрам. Бо Трамп там вимагав, вимагав, вимагав. Ми ще не знаємо, по-перше, що точно вимагав Трамп, тільки демократична преса щось розповідає. Раз. А другий момент, а я дико вибачаюсь, а про що ви вели переговори, якщо ви вже британцям наші надра здали? А?
Тому думаю, що зараз такий період, коли Трамп починає програвати, чого він кардинально не любить. І переконаний, що зараз будуть вживатися рівномірні речі і планомірні речі для того, щоб зупинити війну. А я твердо переконаний, що не позбувшись диктаторського режиму зелених гнид, ніколи, ні за яких обставин війна не зупиниться. І жодних рішень не буде. Бо війна – це їхнє життя, це їхнє перебування при владі і можливість красти бабло, пиляти бюджетне бабло і набивати, набивати, набивати собі мошну. Вони не відмовляться від війни, бо мир для них – це слідство, затримання, арешт і довгі роки ув'язнення. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.